Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу TERRA. Сім місяців TERRA воювала на Херсонському фронті. Доклали максимум зусиль. І живої русні на правому березі Херсонщини тепер немає. Скажу прямо, без вашої допомоги ми б не змогли. Маємо результат, але святкувати не будемо, доки не дойдемо до кордону. Щоб продовжити перемагати, вимушені постійно вдосконалювати тактику знищення орків. Зараз збираємо на безпілотник крило Мара два М, що дасть нам можливість проводити первинну розвідку на дистанції до тридцяти кілометрів. А найкращу техніку для коригування вогню арти як вдень, так і вночі з вашою допомогою ми вже маємо. Прошу допомогти зібрати на нього кошти. Це крило значно дешевше за Фурію за сто тисяч або за FlyEye за чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Але для початку має вистачити. Ссылка на збір в описі до відео. And one more thing. I want to say thanks a lot to all people from U S A, Canada, Europe, other country who support us in this war against Russia. The half of all our equipment we bought with your support. It means the half uh, destroyed orcs, techniques and infantry we destroy together. I hope we can count on your help in this fundraising too. Thank you, friends. And sorry for my bad English. Тепер всіх тих, хто ще не вимкнув відео, запрошую е, подивитися, як підрозділ TERRA заходив до Херсону. Друзі, перемога вже близько. Слава Україні! Сьогодні українські війська зайшли у Херсон. Багато зусиль ми потратили на те, щоб роз'їбашити все, що змогли роз'їбашити там. <laughs> Жора, а ти що то скажи?
Слава Україні!
Що ти думаєш про Херсон?
Херсон, доїдемо, побачимо.
Про Русню? Так а що, будемо лутить трофеїв?
Нет, конечно.
Ні? Ні, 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 ні.
Какие трофеи?
Бо в законі написано, що всі трофеї треба здати в державу. І ми так завжди робимо, і все треба в державу здати. Це велике свято, видатний день. Жора сів за ручку. Зараз подивимось, що з цього буде.
Ну,
Ніхуя вам. Передачу воткни. О, давай так, Паша, ты щелкаешь
О.
Я, я на передаче.
передачи?
<laughs> Ты на мышке, я на клаве.
Да. Куда-то едем.
Это первое.
Солдат Жора, хочу нагадати, що якщо солдат попадає в Д Т П, то це кримінальна відповідальність.
Ну, я проверю, я проверю, я проверю, Жора, потому что она часто... Да, первая. На двух тысячах можно переключать.
Вторая просто вниз, да?
Да.
Все, він навчився. Це перемога української нації, націоналізму.
Слава Україні.
Слава Україні, хлопці! Підрозділ TERRA відповідально виконував бойові завдання в Херсонській області. Піздили москалів, нахерячили багато арти, багато техніки. Піхота, я думаю, там охеревша або мертва. Познайомились з купою гарних людей, побачили, побачили світ, побачили Україну. Тому що я не знаю, що могло б в цивільному житті мене змусити туди їхати. Мабуть, нічого. А, на жаль, в останні тижні доля закинула нас а, на запорізький напрямок. Там насправді теж дуже круто. Розхрячили русні К С П, танчики обстрілювали, розважалися насправді теж непогано. А, але хочеться побачити спалену техніку нами. Хочеться подивитися на мсту розхірячену, на всі ці речі. А, тому вирішили поїхати і подивитися. Їдемо в машині і е, думки такі, яка краса, що у нас красива країна, і москалів баранити за неї нам не шкода. Хоча нам і так їх баранити не шкода, тому якось так.
Тому все вышесказанное не имеет смысла.
Да, тому що вище сказане не имеет смысла. Ми б їх баранили, якби Україна була навіть не така красива. Або й просто так. Яка красота. Да. Так, а це...
А що це? А це Олександрівка.
Це Олександрівка. А, багато разів супроводжували ми наступальні дії двадцять восьмої бригади. А, кацапів тут було дохіра, танки, артуха. А, багато їх тут подохло, але я думаю, що ще більше втекло. Це не може не радувати, тому що ті зусилля, ті люди, які тут загинули, на жаль, а це немало людей, їхня жертва не даремна, і результат досягнено.
Бойове розпорядження, яке їм було дано, захопити це місто, виконано. За дорогой только внимательно, если какие-то непонятные объекты, ни на что не наезжать, в ямы не въезжать. Короче, Александровка разъебана. Живого места на ней нет. Все дома, всі будинки зруйновані. Повсюду згорівша техніка. От, навряд чи життя сюди повернеться в найближчий час, на жаль. Але що поробиш? Зате москалі пішли. Школа?
Помнишь, там я
Да, да. Ну, школа.
Прямо?
Там Ленін на школі намальований. Йому пізда.
Будешь школу?
Станіслав теж виглядає досить розваленим. А, звичайно, щось тут уціліло ніби. Ну так, да, він, звичайно, поціліший, ніж, ніж Олександрівка. Але це все, звичайно, дуже відносно. <laughs>
Не, ну здесь люди хотя бы есть.
Да, тут є люди. Це, як кажуть, не може не радувати. Вон бачу, може медики чи Червоний Хрест працює, щось комусь привезли. Виглядає так, ніби сюди життя може повернутися. Але час покаже, бо це все ще треба гарненько розмінувати. В противному випадку буде багато травмованих і мертвих, кому воно потрібно. Так, заїжджаємо в село Широка Балка. Зараз подивимось, що тут.
У них, у них здесь был отстойник техники, помнишь? У них техника.
Да, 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 я помню. В Широкій Балці стояла техніка. Наша арта сюди добивала поганенько, тому вони тут почували себе, мабуть, в безпеці, хоча, бачите, чим воно все закінчилось. Все одно отримали пізд. Тут особливо боїв не було. А село було далеко від лінії, лінії зіткнення. Хоча, хоча, он, бачу, немає даху на школі.
Ну, слушай, школа это известные эти Ну, скорее всего, питерская была это.
А, Ну, але там по-любому була русня, і е, насправді та прийшлось пожертвувати.
Тут школы пожертвовали.
Але я гадаю, що ніхто сильно не засмутиться, тому що е, школу можна відбудувати, а русня мертва жити не може. От. Он, Жора будівельник, можна школу отстроїть?
Це, звісно, тю. Отак. Все відбудуємо.
Понятно. Ми теж думаю, що все відбудуємо.
Easy.
От, а москалі до Кобзона на концерт. В'їжджаємо в Софіївку. Не знаю, що тут має бути, чи немає. А, якось в зону наших військових інтересів це село не входило. А, тому хер його знає. Проїжджаємо його, ми бачимо здалеку. Чи розвалене воно, чи ні, не знаємо. Наче ціле. Та, наче ціле, дійсно. Ну, що не може не радувати. Тому що цілого тут загалом не так вже й багато лишилося. Але гадаю, що відбудуємо. Проблеми в цьому великої не бачу. Танчик був у росіян колись. А, проїжджаємо Томину балку. Отут от їх було чимало. Тут вони сховали свою техніку, свої САУ, свою артилерію. От, а, важко було їх звідти виковирять.
Правда, они попрятали.
А, але ми старалися дуже і сподіваюся, що а, результат а, цих старань, чи ці старання вони і призвели.
Не, он могут до танка
Ну, я не сподіваюся, це єдино можливий варіант, тому що русаки, а, скажімо, самі б не пішли, а їх треба трошки повмовляти. Але якщо докласти зусиль, то вмовити їх можна. Біля Томіної балки, як ви можете розуміти з назви, і вона сама знаходиться в балці, а, тому це гарне місце для переховування техніки. А, досить складно її а, побачити і досить складно відкоригувати вогонь по таким закритим позиціям. А, але зараз такої проблеми вже немає, бо немає москалів. Щось тут накопано теж про Білозерку, особливо розказати цікавого мені нема чого. Виглядає цілою, ніби будинки не зруйновані, боїв тут не було. Тому гадаю, що а, як тільки ми ще трошечки продавимо кацапів, то люди зможуть сюди повернутися. Бачимо вже в вікна Херсон. Цікаво подивитися на місто, за яке стільки було боїв, стільки часу ми витратили свого, але не шкода часу, тому що є результат. Ось уже будинки Херсона.
Виглядає ніби цілим. Останній раз бачили ми його через а, оптику наших дронів здалека. Тепер бачимо вживу. Дуже цікаво подивитися, ну і вам заодно покажемо, що тут та як. Теж хлопці волонтерку роздають. Насправді дуже гарно, що росіяни відійшли, місто лишилося ціле, принаймні так виглядає візуально. А, якби були бої, то вони все одно пішли, але місто, звичайно, було погірше. Тому гарно, що змогли їх видавити, казати їм, те, що шансів в них в міських боях в Херсоні немає, і вони пішли самостійно під нашим тиском. Героям слава! Люди ходять з прапорами всі українськими. Приємно бачити. Радіють.
Спасибо, хлопцы, спасибо.
Давай.
Спасибо, спасибо вам. Мы с вами, мы с вами. Все, мужики, мы с вами. Мы с вами.
Все будет хорошо.
Пожалуйста, надо будет.
Дякуємо!
Пацаны, бля, дайте, сука, спасибо вам большое.
Таксист, кирпич. Вы там целые, от вас ничего не оторвали.
Ну, можно было бы... Давай, давай припаркуемся для начала, да. Давай просто припаркуемся.
Плюс. Машины не глушить, ключи в машинах.
Спасибо, спасибо большое. Мы...
Рідне Мы так ждали, слушай.
Мы тоже ждали.
Короче,
Вопрос, что теперь точно без ножей можно ходить?
конечно, точно.
Точно.
Конечно, так можно.
Конечно. А...
Хлопці, хлопці, беріть водичку.
О, дякую.
Беріть, вам беріть, беріть.
Ні, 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 мені одної достатньо. А... Подъезжаем сейчас в центр, ставим машины, машины на виду.
Надо машину заправить.
Что?
Машину надо заправить.
Здесь? На выезде заправим.
Ми десятого числа їхали. Героям слава! Хотим вам хлеб дать свой.
Наши херсонский хлеб, это вам!
Спасибо. Нам не
Ребята, это вам!
Возьмите, горячий, сами.
надо, у нас хватает своего.
Тихо, тихо, угомонись.
Надо тікать, надо тікать.
Наш хлеб, который мы сами печем, мы везем просто к себе, возьмите его. Мы от чистого сердца вам.
Я понимаю, но нам даже некуда его положить.
Да горячий, только с печки.
Раздайте кому нужнее.
Давайте так, мы у вас одну буханочку берем, а остальную,
Херсонський, гарячий.
Давайте, две.
потому что мы столько не съедим.
Две.
Беріть, беріть, ми поділимося з
Не-не-не, одну мы берем,
Давай.
хлопцями, беріть.
Давайте еще.
а вы следующим дадите, мы же не последние.
Хорошо.
Олерич, хліб в машину.
Бережи себе.
Дякую.
Дякую.
Едьте за нами, дистанция двадцать метров. Встречают. Целуют. Ну что тут сказать, народ радіє, значит, все не напрасно. <laughs>